Вітаю, мої любі! Сьогодні буду писати на більшому форматі. У мене А три. Якщо чесно, планувала А чотири, але пожаліла лист різати, тому буде більший. Референс також не прикріплюю, тому що у мене така тут більш буде, якщо чесно, і референс не дуже вдалий. І хочу таку більш якусь авторську роботу, хочу щось, буду щось доповнювати, буде щось у мене йти не по плану, тому без референсу. У мене буде зображатися фігура, моя коліжанка, яка сидить і малює в скетчбуці. Спочатку я намітила, ледь торкаючись олівцем, де знаходиться сама фігура, а потім уже промальовую деталі, якісь лінії стають більш впевненіші, більш чіткішими і товстішими. Олівець у мене аш бе, середньої м'якості чи жорсткості. І ним отак якісь десь деталі промальовую. Хоча я знаю, що акварель все одно щось десь кудись потече не так, як планувалося, але, але, але промальовую.
Так, зараз малюю ноги, малюю стопу, дивлюсь на референс, дивлюсь, щоб співпадали пропорції, щоб нога не здавалася занадто малою чи навпаки великою. І, може, трошки дужче навела, ніж мені потрібно, але це таке все зайве потім зітру. І не вдаючись дуже так прям все чітко вимальовувати якісь деталі, але, але все одно потрібно намітити, щоб розуміти, що потім можна затемнити, що не потрібно затемняти. Промальовую голову, стираю, але стирачкою я ніколи дуже не, не захоплююся на акварельному папері, тому що вона його псує, він стає таким ворсатим, волохатим, і на ньому вже фарба може себе вести не так, як вам буде це потрібно. Тому стараюся без стирачки. Промальовую зачіску. Обличчя в мене там невиразне, ракурс такий, що нескладний, не потрібно буде все вимальовувати, там якось впізнаваність схоплювати. А моя героїня сидить на такому дуже красивому живописному місці, це повалене дерево, такі гарні гілки якісь покручені, сухі.
Я хочу їх намалювати, хочеться якось їх потім акцентувати на них свою увагу. Задній план, там таке красиве вербова зелень. На референсі немає тут води, але я зроблю. Напевно, зроблю, як, як діло дойде акварелі, буде зрозуміло. А ще десь там якісь детальки, останні такі штришочки. Далі беру клячку і стираю, так проходжу, щоб зайвий олівець стерти. Зволожую папір, добре зволожую, змішую охру, лаванду і проходжу по тіням. У мене там такий піщаний берег, і по пісочку проходжу цим кольором. Охристий такий світлий светрик затіняю також лавандою, проходжусь по пісочку, все гарно розтікається по мокрому. І такими мазками абсолютно вільними, не задумуючись, що куди там затече, малюю. Додаю охри на светр, додаю охри на скетчбук, на волоссячко, тому що в мене блондинка. Ну і десь там по, гіло, по гілкам пройшлась, десь трошки по піску пройдусь цим кольором. А ну, взагалі, фон буде потім. Далі, зараз я знову ж таки намішаю кольору, а, і темнішим у мене там так під деревом ніби мокрий пісок, а, і промалюю такий фон. А, ну, та також рухи вільні, все це розтечеться, тому так, без якихось старання якогось. А коли додала умбри, прописую дерево. Знову ж таки, воно там в тіні, якесь незрозуміле, тому без якихось лишнього старання. Далі в мене практично чиста охра, і це листя вербове. От зараз мені подобаються ці мої плями. Хоча ж це акварелі, по-мокрому воно тече, і забіжу наперед, от, да, от, отак воно в мене за все розтікається, а, не дуже да, навіть його можу контролювати. А, коли до охри додала індатренд, це такий темно-темно-синій колір. Так ось, коли потрібно щось в акварелі підхопити, так, не туди кудись тече, то просто взяла а, суху білочку, пензлик і промокнула. І так, оцим же ж зелений колір намішала індатренд з охрою і проходжусь знову По тіньовим якимсь таким зелень в тіні роблю. Додала також зеленої трав'яної. Хоча я це рідко роблю, тому що якось вона мені тоді виривається. Особливо на відео це так помітно, що от по тону виривається моя робота, оця зелень. Сухою, сухим пензлем була промокнула знову ж таки на волоссі, тому що фарба бігла не туди, куди мені потрібно. А зараз задній план торкнулася трошечки, торкнулася по тіням. Ось так. Скажу чесно, надто все мокре і важко контролювати. От прям підхоплюю, а воно, а воно не хоче під, підхоплюватися. Зараз роблю джинси, для цього взяла кобальт та додала трохи ультрамарину. Вони в мене такі класичного синього кольору. Додаю ультрамарину і також десь все мокре, тому треба трошечки так обережно, щоб не надто розпливлося. А там лежить торба, така сумка, напевно, з, в якому приносились всі ці скетчбуки, фарби.
Папір дуже розмочила, фарба практично не контрольована, тому залишу цю роботу на інший день. Просто зараз намічаю дерево і все відкладаю цю роботу. Ви пишіть, якщо вам сподобалось це відео, таке <laughs> незрозуміло початок роботи, підписуйтесь на мій канал, і слідуюче відео буде вже домальована ця робота повністю з вами, тому, тому що доєднуйтесь і ставте свої вподобайки, дзвіночки, і чекаю вас в наступному відео.